Всім привіт! І в цьому відео буде розпаковка паперових сюрпризів. Е, Сьогодні у нас дві новинки, бо колекцій для мене колекцій дуже-дуже мало стало. Ну, дивіться, тут три пакетики, ми скоро закінчимо. Сьогодні ми закінчуємо дві колекції: колекція Рандом і колекція пряники від Насті. Сьогодні я знімаю одна. І давайте, і я ще забула вам сказати, сьогодні у нас буде ще такий маленький каталог на розпаковку. Я його знімала одне відео в шортсу, можете подивитися, але мені не дуже так сподобалося, щоб відео були довші, але хоча вони і так довгі, то будемо отут його розпаковувати. До речі, в мене на фоні оця штука, цей вінок. Я думаю, гарно так. Дивіться. І зараз я вам покажу наші новинки. Їх дві сьогодні, бо колекції реально мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Але ми закінчуємо дві, тому лишається чотири. І отут ще дві є, тому ну, відео будуть довші. Перша колекція, я робила відео, де я казала вам, щоб ви мені написали колекції, які мені зробити. Перша колекція це була мої іграшки. Я тут зробила не тільки мої іграшки, тут ще будуть нам попадатися якісь всякі популярні іграшки. І е, мої, які в мене є, я змальовувала. Е, і тому <laughs> відео буде цікаве. А друга колекція зимовий вайб. Також мені писала одна дівчина, ну хтось писав. І ще вона казала, чохли на телефон. У мене є така колекція, просто там було два пакетика, ми з Настею розпаковували, але ну. Е, ми, я її потім колись дороблю, а зараз, е, ну, зараз є такі, такі колекції. Зимовий вайб. Тут от, я хочу розглянути з вами пакетики. Отакий пакетик гарний. Тут, до речі, ми будемо клеїти пакетики, відрізати і клеїти. Тут ця відкривашка прикольна. Пінгвінчик такий в мене є, брелок такий. От такі, ця штука ягідки ці. Подаруночок такий. Гірлянда.
І оцей пакетик, який мені саме менше подобається, я тут взагалі не то поставила, не пов'язане з сам удома, але ну вже як є. Е, так, ми... Ух, клас, ми, я, ми закінчили цей старий каталог. Я в минулому відео з Настею робила, якщо я його вже виклала, я ніби виклала, е, то я робила огляд на цей каталог і ми все розпаковували, тому він був класний, була отак штучка, але в мене вже є великий. Тут всякі колекції. Хто хоче огляд, той ви дивіться минулі відео. Переходьте, дивіться і будете бачити. Така м- дуже гарна ця. I, I love Whip Pets тут ніби називається. У мене теж є така, такий песик, його, його треба чесати. Так. Е, так. Наш каталог, і будемо вибирати пакетики, бо я вже чотири хвилини аж знімаю. У нас ще є наші запитання, як завжди. І е, з нашої новинки колекція іграшки. Давайте сьогодні будемо вибирати всі сині пакетики. Тут я бачу багато є. Е, синіх тут три є аж. Е, ну, цей такий більш такий, такий, такий. Ось цих вибираю. Давайте отакий. І, до речі, отут сім пакет, сім пакетиків, ніби. Бо мені вже більше на сторіночку не влізалося, а заради одної наклейки зробити іншу сторіночку я не хотіла. Тому, е, так, тут також синій пакетик у нас є. До речі, він якийсь пух, ну, не пухленький. Під номером один у нас. І через два відео ми закінчимо цю колекцію. Також наша новиночка. Тут синій є такий, але я, напевно, спочатку самого не буду брати. Є такий, і тут є синій, але то вже на біду лише. Е, так, беремо. Давайте такий. Я не хочу цей брати, він такий. Ну, ще лишимо його на потім. Хай поки буде. Лишимо його так. Кактуси беремо з собою. Я постараюся, я, напевно, синій витягну. Колекція пряники ми закінчуємо. Тут нема синього. Е, і отут є такий синенький з котиком. Рандом. Оце колекція. Синенький з котиком. Е, колекція прикрашаємо ялинку. В наступному відео ми закінчуємо оцей синій, бурульки. Е, далі одяг для котика і песика. Так, тут отакий синій, але я не пам'ятаю, для кого він. Ну, А, це для котика. А давайте візьмемо тільки для котика і наші запитання, то ми потім витягуємо. А з цього каталогу, до нього ми перейдемо потім. Я вже його покажу потім. Так, ем, переходимо до нашого каталогу, будемо розпаковувати. Такий наш каталог гарний. Хто не бачив відео, як я його прикрашаю, то подивіться, будь ласка. Що в шафі ми закінчили, оцю закінчили, як, е, що в шафі ми закінчили, оцю закінчили, як це все довго робиться, а як скоро розпаковується, це просто капець. Е, кактуси, наша колекція, в якій ми нема пакетиків, тут один пакетик, з якого ми витягуємо сюрпризи. А, то ми скоро закінчимо. Так, що тут? Давайте витягнемо щось таке, я хочу вже дивитися. Тут є один кактус і два синіх. Бачите, там сині. Давайте витягнемо більш цікавіше. А у вас теж таке буває, що ви деколи говорите і свистите нечайно. Е, так, тут в нас імена всіх, хто тут є, але... А може, може все-таки, ну, давайте вже наклеїмо імена всіх, хто тут є. Дивіться, перший, оцей, то він Марко, другий Денис, Настя, я Настя, Дмитро, тут буде, тут буде Артем, а тут Марта. Оце. Отак, Марта, Настя, це третій, а, Денис, другий, і Дмитро, і Марко. Це прикольно. Під номером шість. Так, коло оцього Дмитра. Так, тут у нас кактуси з різними емоціями попадалися і таке і інше. Так, далі у нас яка колекція? Далі чохли на телефон, дивіться, до речі. Яка така колекція. Пазли ми в минулому відео закінчили. Ми відкрили чотири пакетика тоді, але прикольно вийшло. Це була дуже цікава колекція. Сьогодні ми закінчуємо рандом. Ось такий пакетик. Ньо, з котиком. До речі, хто любить котиків? Ставте лайки, хто любить котиків. Я не дуже. Так, шелестить.
Е, і тут нам попадається піца, нічим котика не нагадує. А ну поїж. Не хоче їсти. Е, добре, у нас тут піца є. У нас тут е, три їстівні сюрпризи були. Ну, як їстівні? Тут нічого не їстівне, бо воно з паперу. Але давайте сюди, я ще щось тут. Я або розмалюю гарно ту колекцію, або тут щось намалюю, або доклею, я не знаю. Е, так, а зараз мені треба потягнутися по нашу папочку. Дивіться, до речі, я недавно оцю папку тільки зробила, а тут вже так е, багато пакетиків. Я дивилася свої минулі відео, там і по дев'ять хвилин є, а тут я вже десять хвилин просто розпаковую так е, пару колекцій хіба. Так, що у нас тут? Отака, отакий пакетик. У нас з бурульками. Тут у нас попався, тут у нас попалося наверх от такий прикольний е, класний е, бантик. У мене теж наверху на ялинці бантик. До речі, хто вже забрав ялинку? Бо у нас хтось забрав, хтось тільки ставить. Ой. Е, під номером один, такий, я знаю, де він має бути. Е, наступна колекція панамки. Е, я не так розпаковую, як говорю більше. Так, давайте. Так, тоді. А, ми порвали пакетик. Так, просто. О, нарешті. Так, і тут у нас така панамочка під номером один. Під синій пакетик підходить. Я цю колекцію робила ще дуже давно. Та й ще два пакетика, і ми закінчимо її. Так, цей пакетик я викидаю, бо я такі порвані не збираю, або якісь дуже малесенькі. Ось, отут ще у нас під номером два і шість. Номером шість. Ось, е, наша розпаковка підходить вже трошки до кінця. Ось тут у нас для котика отакий колекція, що ми вдіваємо одяг для котика і для пса. Песика ми вже майже оділи, у нього ще тут має попастися отакі, ну, капці, а у нього вже попалися. Так. І на котика я вже розпакувала, нам попалася ось така кофтинка. Класно підходить. Так, і наклеюємо. Отак. Мені дуже подобається робити одяг, там цей одяг на когось клеїти, розпаковувати, тому це, напевно, не остання така колекція.
Так, і тут у нас колекція, яку довго розпаковувати, я зразу беру ножиці. Колекція від Насті. Тут вона мені казала, що найкраща була ялинка, але ну, мені всі подобаються. Це наш пряник, це пакетик. А на нього прикраси. Всередині хто не знає, то можете подивитися відео. Так, тут треба обережно вирізати. Отак. Вирізаємо. У нас тут ззаду ми викидуємо і оце, що ми вирізали. Е, цікава дуже колекція, я таку ще не бачила. Ну, бачила пакетики наклейки, ну а таке. Оце ми викидаємо, що було ззаду. О, а подаруночок? Мені сподобався подаруночок. Але Насті, напевно, він саме менше сподобався, я не знаю. Ну, бо просто такий цікавий, але мені сподобався. Дивіться, тут у нас м, попалося ось таке. Це стрічкою перев'язують так. Дивіться, прикольно. Так, подаруночок у нас немає двостороннього скотчу, жаль. Так, значить, беремо. Скоро. Так. У мене тут все під рукою роблю скоро. Е, так, скільки я вже знімаю? Я вже знімаю тринадцять хвилин. Я відео не монтую, тому швидкість. Ну, я відео хіба дуже деколи монтую, коли там щось не вийшло або ще щось. Тоді так, я бачу блогерів, ну стільки монтажа, ну там по пару разів вона відкриває оце. По пару разів, або щось, якщо не так перегорнула, або ще щось, або сторіночки перегортає, теж монтаж. Ну я не розумію, для чого. Ну, відео стає довше, ну цікавіше якось, ну я не знаю. Ну я не засуджую нікого, кому як подобається, так хто робить, але просто, ну я... Так, е, ну я цього не розумію, але наклеїмо. Отак, а якщо мені треба зупинити щось зробити, то я просто ставлю на паузу, тут зразу в камері є і все. Е, так, цю колекцію ми закінчили, вона була дуже класна. Я навіть її не відчула так, бо ми з Настю знімали по пару там відео. Це перший раз, коли я знімаю сама цю колекцію. Ну, якщо ти дивишся це відео, то тобі привіт. Але я знаю, що дивишся. Е, і... А, там у нас же новинки. Зимовий вайб колекція мене просили зробити. У нас вже був осінній вайб, але там, там ми наклеювали пакетики, на пакетики ми наклеювали, а на пакетики сюрпризи вже наші. Може, сьогодні я її знімлю, з Настю відео може прийдуть до мене, але ну, це вже таке. Е, так, і тут у нас прикольна така відкривашка, я її дуже люблю, але лінуюся робити, тому ну, отакий у нас подаруночок.
Так. І тут у нас два сюрпризи. В два чи в один пакетик я поставила два сюрпризи, бо тут, ну, просто шість чи скільки пакетиків, а вісім цих. Тут у нас отакий сніговик. А, та, о, якраз файно. Отак ми маємо його наклеїти під номером сім, та. І ялиночка, я тут маркером отак зробила, просто, ну, щось мені так захотілося намалювати, отаку п'ять, але, ну, я просто щось мені захотілося так. Е, так, клеїмо ялиночку під номером п'ять. І нашого сніговика. Сніговика. Це добре, сніговика. Щось просто так сказала. Так, у мене сьогодні файний настрій, я знімаю відео. Так, хоча у нас дуже довго світла не буде, але в мене файний настрій. У нас не буде з другої години і аж до дев'ятої вечора. Але я знаю області, в яких взагалі нема світла там по пару днів, то, ну, ми ще нормально нам. Е, і, а, а я поставила пакетик вже. А ось тут ми будемо клеїти наші пакетики. І отут один не влізся, то зимовий. Я не бачу, що вам видно. Так, місце для пакетиків тут написано, тут написано зимовий вайб, тут, ну, один пакетик не влізеться. Так, от давайте отак ми його наклеїмо. Отут. Так. Зараз я швиденько. Так. Я не знаю, що можна отак просто відірвати двосторонній скотч. Це мені все Настя. Так. І... До речі, в мене рука помальована, але ви не звертайте увагу. Хтось там браслети надіває перед розпаковкою, все робить. А мені, ну, ви що, на мої руки звертаєте увагу? Чи ви там на пакет, пакетики дивитесь? А ну. <laughs> Так, вже сімнадцять хвилин знімаю, але до двадцяти точно дотягну. Але все одно скоро розпаковую, я стараюся скоро, бо, ну, довгі навіть відео, там, де я дуже багато говорю, то навіть мені не дуже. Ну, мені, напевно, не дуже цікаво, бо я це і говорила, і знімала, але просто все одно так собі. Я думаю, що вам теж не дуже цікаво. Так в нас вийшло. І от така у нас оця сторіночка. Так, зараз ми е, цю... Ой.
Я перегортала сторінку. І ось така в нас, е, така в нас сторіночка, так я оформила. Е, і. Ага, вам краще отак посуну, щоб вам було краще видно. Тут е, я теж зробила таку відкривашку, але не в всіх пакетиках. В деяких я скотч клеїла, а в деяких просто так. Я хочу вже попробувати, чи воно буде класно відкриватися. Так, колекція іграшки. Мене просила, мене хтось просив, я не знаю, чи то дівчинка, чи то хлопець, чи то підписник, чи то ні, ну просили. Колекцію іграшки і зимовий вайб. І чохли на телефон. Тут така сторіночка, і, до речі, в мене оці пакетики вирвані, ну, сторіночки вирвані. А, не файно відкривається, ну, значить, не буду вже таке робити. Ем, мене вирвані з блокноту, тому тут була отака. Навіть є відео на іншому каналі, як я оформлювала сторіночку. Там були гудзики. О, до речі, я навіть зараз я буду порівнювати, коли в мене були такі іграшки, бо тут або мої, або чиїсь, ну, моїх друзів, наприклад, або е, просто бачила. Тут нам попався отакий, ну, він справжній, а я змалювала, і він вийшов отакий. Ну, я старалася намалювати <laughs> класно. Ну, якщо чесно, не сильно так аж і старалася, але ось тут поставимо його на фон. Під номером сім останнього я його робила. Колекцію зимовий вайб я вчора не... Ні, я вчора не робила. Чи вчора я доробила? А сьогодні я робила іграшки. Тому я пам'ятаю, я його щойно малювала. Я пам'ятаю, тут пакетики, сюрпризи, і в нас ще є наш, наші запитання і наш міні-каталог. З цим каталогом ми закінчили. Хай він буде на фоні, він нам не мішає. Так, і наш міні-каталог. Такий блокнотик старий дуже. Йому вже може, ну, може років п'ять. Не знаю. Е, і отут я знімала відео маленьке, міні-каталог для міні-колекції паперових сюрпризів, які я буду знімати на свій канал в шортс. Я хотіла в шортс, але будемо так. Ну, у нас сьогодні е, е, ця колекція прикрас пончики. Я таку... У мене вже була така велика колекція, там було п'ять пончиків, а тут чотири. Ну, але в старому каталозі, такому рожевому, у нас сьогодні синя розпаковка, тому вибираємо отакий пакетик. І е, наступна колекція у нас набір для сніговика. Мені її підказали, але не підписники, ніхто, член моєї сім'ї. Так, тут всі одинакові пакетики майже. Ну так, в принципі, одинакові прості сніговики. Давайте сьогодні на осліп.
Давайте оцей. О. Е, так, я не маю ніякої тактики вибирати, бо, ну, деколи я деколи роблю однакові пакетики там і кажу, що я не маю тактики якоїсь. Та рвися вже, все. Давай. Е, так, і у нас тут сніговик такий, і ми будемо на нього клеїти там, наприклад, морквинку, шарфик. О, про морквинку сказала, морквинка попалась. Е, капелюх, там, руки, всякі, е, всякі штуки. Так, тут ми приклеїмо. А, а чого я зразу розпакувала? А нічого, ой. Давайте перше капелюх, бо тут в мене щось, ну, в мене то вийшло е, зробити. Оп. І моркву я не знаю, куди ми наклеїмо. Ну, давайте сюди. Оп. І е, з цією колекцією ми закінчили на сьогодні. І колекція прикрас пончиків. Вони, ці колекції мені дуже подобаються. А я пакетик порвала, а в нас тут є папка, до речі, для використаних пакетиків. Я зробила, я в шорт отакий пакетик розпаковувала. Ну, тут буде не так багато колекцій, але будуть колекції прикольні, маленькі, такі, які вмістяться на цю сторіночку. Я ж не мала міні-каталога, але щось таке зробила, мені було цікаво. Так, отут, дивіться, до речі, відкривашка прикольна. Тут у нас попався такий оранжевий пончик. А, ми маємо клеїти е, який пакетик, такий і той. І такий кавунчик, прикраса. Е, так, нам зараз треба клей. Я, я все-таки запхаю оцей пакетик, бо якось вже, ну, <laughs> коли буду дивитися, то подумаю, а я що, нічого не розпаковувала? Так, зараз на клей. Отако клеїмо. Клей олівець мене у багато яких випадках виручав. І ось так ми наклеїмо кавунчик. Прикольно вийшло. Ми розпакували всі колекції, навіть в міні-каталозі. Е, так, і ставимо сюди. І а наші пакетики це сюди і сюди.
Так, і е, наостанок у нас є запитаннячка наші. Давайте витягнемо два. Раз і два. Вже їх дуже мало лишилося. На других розпаковках буде х- м- менше витягувати. Чи вірю у Святого Миколая? Ну то я вірю. Але не треба мені там писати е, туди-сюди. Е, яка улюблена квітка? Тюльпан. Давайте. У мене тюльпан. Так, і в принципі на сьогодні ми закінчуємо нашу розпаковку. І дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!